Отже, як ми побачили на даний момент, та резюме першої частини, то ми бачимо, по-перше, ну я би так сказав, два, два моменти чи два блоки.
Резюме першої частини, так?
Перше, ми бачимо, яким ми володіємо, скажімо, культурним надбанням і скарбом, я би сказав, на, на сьогоднішній день на Львівщині. І ми побачили, що не треба десь ходити, ми це все на місці можемо, можемо самостійно вирішувати, починаючи від сільських, селищних, міських рад. І тому далі, я думаю, в наступному нашій зустрічі, наступній ми можемо продовжити <clears throat> вже більш детально говорити про функціонал кожного рівня і місцевої влади, чи територіальної громади, чи громадської організації, чи інше в сфері збереження і охорони культурної спадщини. Дякую.
Дякую, дуже цікаво.
Запитання.
Та, давайте тоді запитання, репліки.
Прошу, да зараз.
Пане Андрію, малі міста.
Так.
Чи є якась європейська традиція, мається на увазі Європейська Унія, що таке є малі міста, чим є розподіл повноважень центральної влади і місцевої влади щодо збереження там пам'яток, наповнення бюджету там, туристичним збором там, і іншим? Тобто, чи є якась традиція європейської спільноти щодо ну, законодавства чи правил гри щодо малих міст і як вони мають функціонувати в сфері збереження культурної спадщини?
Ну, я вам зараз на це відповім. Я думаю, що, що пан Микола мені зараз допоможе.
Бо з великими
Він тут про малі міста.
Ні, я не можу.
Не поможете?
Ну, то якщо що два слова, то треба
Так, ну, а я вже перелякався, думав, може, не допоможе.
Ні, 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 ні.
Та ні, то для того, щоб він був живий.
Ні, я не знаю дійсно таке, що говорити, що конкретно, щоб я міг сказати, яка діяльність ведеться в питаннях охорони історичної спадщини, скажімо. Я знаю, що та діяльність є досить ефективно організована. Це якщо судити по стан збереження, по тих роботах, які проводяться, ясно, що там інші умови, ресурси інші використовуються. Ось. Але я думаю, що на законодавчому рівні там великої різниці немає, ми швидко схоплюємо і швидко то все регулюємо зразу це все діло. Так? Я би бачив, значить, ну як би так, і там, значить, дійсно, що у нас не пошанування до закону, не виконання того закону, це, це хвороба і то само собою, ну, зрозуміло. Але мені видається, що нам треба подумати, якось більш ефективно задіяти ті, ну, там більш ефективно, скажімо, використовується цей, так би мовити, економічний потенціал тих об'єктів. Розумієте, я розумію, що в церкві там комерція якусь не розуміє, книжечки продає, там чи, чи хрестики, щось таке там. Але, ну, от, скажімо, навіть такий об'єкт, який не є пам'ятково-забитковим, отой, який ми там були такі, де ми оглядали там і так далі, там цілком повноцінно ведеться комерційна діяльність. Це об'єкт, який, який створила, значить, на території зоопарку, величезної території, там сто сорок гектар, ну, один півтора квадратних кілометри території, це зоопарк великий, і там, допустимо, виділено оцей Ну, оцей цей об'єкт, про який я там говорив, це повністю створила спілка. Значить, там не задіяні ні державні гроші, не задіяні ні гроші комунальні. Там задіяно це все діло чисто спілка. Люди, які об'єдналися і створили цю всю справу. При тому вони створили цей об'єкт, такий унікальний для Європи, але крім того, вони вклали великі кошти в те, щоб впорядкувати всю територію того зоопарку, який вже їм не належить. Належить він, по суті, місту. І, значить, цей сам сад, парк цей, так? А вони, вони вклали там великі гроші, поміняли всю інфраструктуру інженерну і так далі. Їм це теж було вигідно, бо вони створили об'єкт самодостатній. І ось мені видається, що нам бракує трошки того, ми так дивимося, як на священну корову. Значить, ми так кажемо, що це одно, значить, не можна, не можна, не можна. Розумієте, а є такі речі, звичайно, які не можна, а є речі, які можна дозволяти, в тому числі і на територіях такі, які...
Ну, ми, до речі, там поговоримо на це, на то. Добре, ви дуже гарно цю тему зачепили. Якщо можна, я вас... Чи...
Ні, я тільки ще закінчу, щоб закінчити з тою економікою.
Ага, ну, кажіть. Угу.
І друга річ є така, колеги, <clears throat> що якщо я бачу, яка, яка є помилка. У мене є там така знайома кухарська, яка займається оцінкою об'єктів нерухомості. Ви знаєте, що я більше двадцяти років ми маємо інститут, в якому ведемо підготовку оцінювачів нерухомості, майна, майнових прав, бізнесу, в тому числі інтелектуальної власності. Там хлопці в нас ведуть в Інституті підприємництва і перспективних технологій при політехніці, я там безпосередньо керівником того курсу. І ми багато проводили конференцій, пов'язаних з оцінкою пам'яток архітектури. У нас, значить, трохи є метода там, у нас ці об'єкти, вони нічого не ціняться, вони стоять на балансі, вони стоять по залишковій вартості.
Так.
А яка там може бути залишкова вартість, якщо об'єкт з шістнадцятого століття, повністю камінь зруйнований, дерево понищено і так далі. Потім пробують щось чуть-чуть наростити ту вартість через коефіцієнти історичної, там, якоїсь іншої цінності, але вони нічого не дають. Ці об'єкти не ціняться. Як кажуть, дешеве м'ясо пси їдять. Якби цей об'єкт стояв, значить, був оцінений по, по іншій методиці. Це окрема тема, я можу про це говорити, бо це, я кажу, ми тут організовували, мабуть, п'ять, може і більше конференцій, пов'язаних з оцінкою пам'яток архітектури. З оцінкою пам'яток архітектури вираження грошового еквіваленту. У нас це заперечують. Кажу, ні, це безцінний об'єкт, це безцінний, це не можна переводити в гроші і так далі. Відповідно, безцінний він не має ніякої ціни. Там, розумієте, він так чисто емоційно оцінений. Треба, я не проти того, що він має історичну і так далі, але це виражити в грошових еквіваленті, це змінить відношення до тих об'єктів.
Ну, я ж, ви знаєте, є всі методики, так.
Це змінить відношення до тих об'єктів. От з паном Олесем ми зберемо е, Свіржський замок, так, який спілка там відповідала і так далі, і так далі. Завдячуючи тому, що спілка там щось трошки робила, ми зберег, спілка, спілка зберегла від руйнування цей об'єкт.
Розумієте, якби він, якби спілка не вкладала тих, тих грошей, він був би вже повною руїною. І треба оцінити, і оцінити в грошовому еквіваленті не тільки вкладення грошей, а в, значить, ну, власне, оцього сам факт збереження. Розумієте, трошки філософію треба міняти стосовно діяльності і тих економічних.
І то саме по пороховій вежі.
То, то,
До речі, пан Мирон, я вам таки відповім, бо мене наштовхнув на, на думку тепер вже пан Микола, та, який допоміг відповісти на це запитання. Я вам скажу, що в Польщі фактично, ну те, що я знаю, що в Польщі робиться, там такого спеціального поділу немає. Там, там є трошки інша структура збереження охорони культурної спадщини, яка передбачає е, різні рівні і забезпечення тих різних рівнів, починаючи від місцевого самоврядування, фахівцям, які фінансуються з державного бюджету. І вони є, починаючи від а, якраз от повіту, і там може бути багато працівників, які мають паралельні функції. Одні, наприклад, належать до е, консерватора воєвудського, так, або там, скажімо, регіонального, так, того повітового, або до Інституту охорони dziedzictwa народового, тобто Інституту охорони культурної спадщини Польщі, який робить свою роботу. Тобто вони роблять інвентаризацію, інші і так далі. Тепер щодо фінансування. Щодо фінансування, Польща після вступу в Євросоюз у дві тисячі четвертому році, вона дуже багато виграла. Фінансування е, реставрації, реновації об'єктів в Польщі відбувається за такою формулою. вісімдесят п'ять відсотків Унія і п'ятнадцять відсотків польські гроші. Різні. І тому очевидно, що так можна жити. Тому що ті от, е, проекти всі, вони забезпечують проект. Ну, сам проект, як такий там реновація, реставрація. А гроші вкладаються унійні. І вони, так я, може, то й говорю на камеру, я не знаю, там, може, то не треба буде це говорити, але, але, та, але я вам скажу, що я дуже довго, наприклад, питався, скільки коштують е, е, пристосування в Кракові сукініц.
Треба.
Ви знаєте, були, напевно, там в тих пивницях, так, і в тому всьому, так. Я все питаюся, і за третім разом я нарешті пана там е, цей дотиснув. Та він каже, та пані Анджею, та п'ятдесят мільйонів євро. Ви собі можете уявити, що вкладено в той підвальчик один на, на, на площі, на площі в, в, в Кракові. Тобто, фактично, туди йдуть величезні гроші. І ті гроші, вони фактично, вони ж не повертають тих грошей. Але там є і так далі. Навіть я питався, коли йшлося про от, навіть храми, які, скажімо, не є пам'яткою, так, якісь там церкви, і це, і те, і то там може бути співфінансування, ну, вже більше, наприклад, там польська сторона, там костюл, там, скажімо, дає двадцять п'ять відсотків, ну, може тридцять відсотків, це, це максимум, а решта унія. І такі, так, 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 так.
Ну, є ця біла книга культурної спадщини, так звана біла книга, і там прописані моделі співфінансування, які є в Європейській Унії, та
Так, так, тобто є різні, та, тобто, та, але, але я вам скажу, що це я не для, кажу, не для применшення, наприклад, там, чи заслуги польської сторони. Вони хочуть цього, вони тим займаються, вони постійно тим займаються. І справді е, структура охорони культурної спадщини в Польщі, е, вона є дуже ефективною. Хоча, звичайно, ми так само не задоволені, я вам скажу. Вони не задоволені і тим, і тим, такою, якщо поспілкуєшся, чисто в робочому порядку, так? Але цей рівень незадоволення, він інший. Тобто, в нас так, тобто тут треба розуміти, що це нормально, що є незадоволення.
Як ситий з голоду.
Прошу?
Як ситий з голоду.
Так, так, як ситий голодний, так, ситий голодного не розуміє, ви праві.
Пане Андрію, у мене по темі питання є.
Так, прошу. Ну, ну, прошу.
От я зауважую, біля мене там на Личаківський костел Антонія, колосальні роботи по об'єму виконуються. Колосальні. На цвинтарі Личаківському колосальний об'єм.
Так, програма є окрема, є окрема програма.
На яких умовах?
Значить, дивіться, в Польщі зараз, особливо десь років п'ять, певне, назад, це у вас тоді було, пам'ятаєте, той костел ваш у Винниках робився. Оце в той час, ота пані, яка приїхала з Міністерства культури, це тоді вперше вона приїхала як керівник нового департаменту Міністерства культури, воно, до речі, називається культури і охорони дзідзицтва, та?
Міністерство культури Варшави.
Тобто воно охорони культурної спадщини, а не так, як в нас невідомо що. От. І вона е, директор департаменту е, охорони культурної спадщини Польщі за кордоном. І в них є цілий департамент створений от тоді, от в той період, коли це було?
Департамент аж.
Років п'ять-сім назад десь, напевно, так?
Ну, фактично, Винники були одні з перших об'єктів.
Так, Винники були одні з перших.
Перше, за рахунок того, що ми насправді були живі.
Так, так, так.
І третє, насправді виглядало так, що чуть ми не найвищий рівень, який супроводжував цю всю делегацію.
Так, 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 так.
І до сьогоднішнього дня ми підтримуємо відносини.
Абсолютно вірно. Так, так. А воно так і було, воно так і було, до речі, воно так і було.
От, тут можете уявити, коли пропонуються кошти, ресурс, а ми чомусь з різних мотивів відмовляємося.
Так, так, так. Так, так.
Ми мали зв'язки якісь.
Е, ну, знаєте, і тому, тому в них є різні програми.
Ми завжди маємо.
В них є програма окрема, яка працює на Литву, програма, яка працює на Білорусь, програма, яка працює на Україну. І є ще оті унійні програми окремі, спіль, ну, транскордонні, Україна, Білорусь, Польща, які так само для нас є дуже вигідні. Хоча у нас, наприклад, там <laughs> та програма, до речі, про яку я сьогодні згадував за Жовківський замок, яка там була одна із шість десятих мільйона євро попало на Жовкву, то на Красний Став, на організацію біблійного саду, там пішло решта, скільки там буде до п'яти мільйонів, там ще три.
Там два з половиною мільйони євро йде в загальному пакеті. Як правило, розподіляли,
Ні, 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 там було, там тоді було більше, там було то смішно, було там щось майже було п'ять мільйонів, чотири вісім, а один і шість пішло туди, а туди пішло на біблійний сад. Організація біблійного саду коло церкви. Ну це справді з цими доріжками.
поляки брали на адміністрування більше, але ми погоджуємося, тому що ну, все рівно це, це щось.
Так, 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 звичайно, звичайно.
Чи готові ми брати сьогодні унійні кошти?
А чому не готові? От, от мені Юрій дуже сподобався, він правильно сказав, політична воля, нічого більше не треба.
Тобто, ні, ну дивіться, ми прекрасно розуміємо із вашого контексту, що насправді охорона культурної спадщини – це дороге задоволення. І усвідомлення, що це потрібно робити, приходить, як правило, до зрілого, стабільного суспільства. Тобто, яке не думає про ковбасу, яке не думає про...
Правильно, у нас таки почалося, до речі.
Тобто етап.
Так, так.
Сьогодні в нас, якщо по великому рахунку, перемагає навіть з того, що ми чуємо, бо ну, факт. Пам'ятки руйнуються.
Так.
Факт. Друге, наше законодавство, незважаючи на наше спільне там позитивну оцінку законодавства, тим не менше говорить про те, що е, воно не до кінця працює. Тобто недостатньо інструментів, щоб реалізувати. Тобто ми бачимо, що стан пам'яток, об'єм реставраційних робіт недостатній для того, щоб говорити про якусь позитивну динаміку.
Недостатньо волі.
Е, водночас е, ми прекрасно розуміємо, що коли тільки хтось пробує креативно підійти, йому тут же б'ють по руках, витягують той самий закон, і виходить так, що у нас знову буква закону домінує над духом закону, який скерований, власне, тобто ціль закону була насправді створити позитивне там економічне, політичне середовище для того, щоб пам'ятки не руйнувалися, відновлювалися, зберігалися і так далі.
Можна?
Це можна продовжувати. Цього поки що немає. Відповідно, фінанси. Ви абсолютно дуже слушно сказали про те, що це кошти великі і їх треба залучати. Не, жодне місцеве самоврядування, ні Старе Село, ні Львів навіть не потягне об'єкти. От ви назвали півниці вартість, так?
Так, так.
І тут можна провести кореляцію взагалі з усією галуззю, там, чи освіти, чи культури. Так? Об'єм там фінансування культури, по-моєму, склав в минулому році щось чотирнадцять мільйонів. Ну, це, це ж копійки, порівняння навіть.
Це просто, це смішно.
Ось. І зрозуміло, що на цей ресурс не можна говорити про глоб...
<laughs> Це на один об'єкт.
Значить, треба шукати якось якесь нове бачення і не боятися використовувати, в тому числі те, що пан професор казав, всі території для, ну, так би мовити, суміжної комерційної діяльності, яка не буде шкодити, а навпаки. Чи це виставки, чи це, я не знаю, там концертна діяльність, чи це можуть бути якісь навіть ремісничі речі, які відновлюються, які будуть тільки додавати, в тому числі, які будуть створювати об'єм.
І навіть кав'ярні, ресторани в тому числі, до речі.
Ну, бо по великому рахунку бажання людей, які приїжджають подивитись пам'ятку, це не тільки подивитись фасад, так, а відчути простір, об'єм.
Та об'єм, об'єм.
Ось, і наповнити це життям, якщо будуть якісь елементи і сучасного, і минулого.
До речі, зараз такий от момент відбувається, це вже багато років, відбувається в Стрийському районі, село Підгірці, так само там є Стрийського району, там є палацик такий, який є у приватній власності. Поряд, десь метрів сто, може, від нього, власники побудували ресторацію і там заробляють, а на палац вкладають. Тобто це нормальна річ. Це, до речі, така сама практика була особливо на початках в Польщі, взяти той самий Красічин. Оцей відомий замочок в Красічеві, це був зроблений там чоловік, я питався його, кажу, та він каже, та я вже двадцять років тут реставрацію роблю, але має номери для проживання, має гарний ресторан, і туди їдуть і туристи, і люди, які от якісь семінари проводять, щось інше, тобто таким чином використовується. Так, це також варіант. Крім того, не обов'язково все реставровувати. Є ще таке поняття, скажімо так, консервації. Так? Оскільки об'єктів, і от ми приїхали колись, був дуже гарний семінар, ми приїхали по так званих орлиних гніздах, там, напроти, навколо Кракова. Так? Ми приїхали. Ну, та ви розумієте, там купа об'єктів, які є законсервовані. І з того такого замку, наприклад, такого замку, як Старе Село. Там збереглася одна вежа, чи там півтори, грубо кажучи, вежі, якісь там ще, щоб не впали пивниці і таке інше. Вони це все законсервували. В тій вежі, наприклад, там, так як от в одному з об'єктів там я бачив, зробили просто музей цього об'єкту, на якому ми є. А потім зробили просто майданчик, каже, а тут ми проводимо свята, різні там зустрічі, там цей, місцеві, навіть деколи інші приїжджають, якісь, якісь концерти камерні там і так далі і тому подібне. Тобто варіантів є дуже багато, ще раз кажу, на це треба дивитися широко відчиненими очима, реалістично, але робити щось потрошки, не заговорювати.
Погоджуюсь, про нас виглядає картинка так, що ми, от є пам'ятка, яка руйнується, навколо стоїть абсолютно поважна спільнота і стурбовано спостерігає, як воно все вмирає. І от оці, ці веселі похорони, ну,
Ні, ну чистять, вон, Мирону розказати, їздили минулої суботи, робили. Так. Ні, ні, ну так само той об'єкт, знаєте, старий.
Пане Юрію, можна там вклинюся в розмову? Я завдяки пану Андрію мав можливість надрукувати статтю в журналі «Наша спадщина» щодо проблемних питань відродження Великого Львова.
Ага, точно. Обкладинку можете
Я ще не входив в товариство, яке
Так, так, так.
ви як людина
тут є.
Так, так, бачите.
заангажована, зараз відробляєте.
Прошу.
Не зрозуміло.
Як, як людина заангажована.
Так. Заангажована, так. І прошу зараз зреагувати на те, що я буду висловлюватися. Звичайно, що я розробляв документацію містобудівну на Оброшино, на Годовицю і на Наварію. В процесі розроблення цієї містобудівної документації ми зіткнулися з унікальними пам'ятками архітектури. Це костел в Наварії і костел у Годовиці. Ну, звичайно, що ставити питання про такі величезні кошти, про які от зараз тут ми говоримо, на той час було просто неможливо. З власної ініціативи, працюючи вже в Академії мистецтв, я залучив студентів, і ми розробили проект, який подали на конкурс містобудівний, який був поданий саме от в такий спосіб, коли розробили макет тих костелів, і йшла мова не про реставрацію костелів. Костели унікальні, тому що архітектор Меретин і скульптор Пінзель були задіяні на тих костелах. Йшла мова про цей відрізок між тими костелами, два з половиною кілометра, які мали започаткувати оту навколо Львова, розумієте, туристичну агломерацію. Тобто відкривається ріка, робиться набережна, робиться міжнародний пленер по скульптурі на тему Пінзеля, і практично після того, значить, пленеру розробляється документація, розпарцельовуються ті ділянки і продаються через аукціон вже саме для того, щоб заробляти кошти на реставрацію тих костелів. Що ви думаєте? Кафедра реставрації на чолі от з тим славнозвісним Дубиком, розумієте, відразу вклинюється, бо я проект представляв обласній раді. Обласна рада сказала, скільки коштів треба, щоб започаткувати ту роботу. Ну, скромно, нескромно ми визначили сімсот тисяч гривень для того, щоб зробити геодезію, проінвентаризувати ту землю, зробити геологічне дослідження, щоб можна було ту ріку відкрити. Бо там гноярні практично утворилися з тої ріки. Що ви думаєте? Забирають від мене той об'єкт, весь акцент робиться на костели, на що треба, звичайно, звернути увагу, не на часі. Я, працюючи з об'єднанням українців в Польщі і так далі, мною зроблено понад десять проєктів на території Польщі завдяки тому, що я десь там з Пшевозником був знайомий, що ми зробили трагічні, е, оті, той трагічний комплекс в Павлокомі, воякам У Н Р в Кракові, розумієте, тож не так просто то все робилося. Треба було щось тут зробити, щоб взяти можливість і зробити там.
Розумієте, якщо нема солідарності в тих добрих починаннях між всіми тими людьми без ревнощів і без, розумієте, зазіхань на, на чужу працю, отаке виходить, що закінчується все тим, що роблять велопробіг, роблять, розумієте, запрошують оркестру з оперного театру на тих руїнах, дають концерт, п'ють ті односельчани, які там переселені, переселенці, п'ють каву, шукають кусочок торта, щоб десь вкупити, і на тому сімсот тисяч гривень знищується. Розумієте, така наша влада, розумієте, і такі наші друзі, які допомагають в тих таких добрих починаннях. Дякую, пане Андрію, що ви надрукували ту статтю. А тепер я хотів би ще заакцентувати таку увагу, що за два місяці до початку війни Державним комітетом з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради України на чолі з відомою Ганною В'ячеславівною Бондар був організований круглий стіл. Я не знаю, пане Андрій, ви приймали участь в тому круглому столі? Ну, я мав можливість бути запрошеним, хоч я не представляю там такої, розумієте, цінності, але чомусь попав я в поле зору і мене запросили.
Деколи неправильно говорю.
Я... Це була відеоконференція. Звичайно, що дуже цікаві питання там мали бути підняті, але кожен тягнув лямку абсолютно в своєму розумінні. Єдиний Антонюк, який мав відношення до конкретної реставраційної діяльності в сфері реставрації безпосередньо практичної, він виступив з такою хронологією, де він розказав все, як відбувалося в свій час за Могитича, за існування заповідника, за оті сфери фінансування, коли гроші йшли цільово і конкретно на кожен об'єкт, коли була звітність, коли не можна було красти, бо зараз можна виграти грант, і той грант можна гарно проїсти. Поляки того не роблять. Поляки якраз працюють так, як працювали в той час, коли були плоди тої реставрації. Тому що кожен районний архітектор, пан Олег знає, мав в районі свою інвентаризаційну книгу, і він знав, де є пам'ятка архітектури, де можна конкретно описати нормально, розумієте, завдання на проєктування, і того зараз немає. Зараз ситуація дуже є критична. От навіть наш будинок реставраторів, в якому я живу, Я думаю, що пан Кужелюк як депутат і, напевно, знає е, такого депутата, який там поруч живе. Е, доктор, знаєте, так, на вулиці Воробкевича.
Грицевич?
Ну, так, ну а як же, ви не знаєте, ви можете зразу з першого заходу назвати.
Тож мій округ виборчий колишній.
Так, і от він, розумієте, бере біля того будинку на прибудинковій території, купує незавершене будівництво каналізаційної насосної станції біля кіно, кінотеатру «Галина».
Він вас вибрав? Так. Ну, я там не знаю.
Купивши ту нерухомість, з подачі теж наших колег-архітекторів, розумієте, тому що хтось мусив продати. А на якій підставі продав, то теж є питання номер один. Закріплює землю за тою недобудованою спорудою і відхоплює кусочок території, розумієте, прибудинкової території. І буде будувати косметичну лікарню. Я кажу, ну так треба робити якийсь все-таки детальний план території, щоб там можна було би визначити, що крім косметичної лікарні ще щось має бути.
Хоча б.
Потім дивлюся, чекайте, ну та цвинтар на Збиранці теж частина гранітного того пам'яткового бізнесу, навіть церкву якусь там приватну збудував і так далі. Ну, та, слухайте, що то за депутати в нас такі є зараз? Чи в обласній раді, чи в міській раді? Розумієте, що їм по рукам не можуть дати. Тільки там, де чимось пахне, розумієте, щоб допомогти, якусь вулицю зробити, чи благоустроїти, чи зробити нормальне пересування транспорту, пішоходів, того нема.
Яких обрали, такі і є.
А ну таких, ну правильно так.
<laughs> Тому подивіться в дзеркало.
Абсолютно. Підтримую.
Ну, я, я, розумієте, так, я просто є заскочений тими моментами, що мені дуже є прикро, то, розумієте, переживати в такому віці, як отут десь йде резонанс, що зібралися старі пенсіонери.
<laughs> Коли когось, то тоді в дзеркало подивіться.
Та ми ж є носіями отих архівів.
А де, де ви такий резонанс чули? Я
Та читаю у Фейсбуці.
В Фейсбуку, каже.
У Фейсбуці то написано так.
Ой, Господи, там хтось якийсь там.
От, я зараз не знаю, чи вам буде цікаво, але я дуже працюю над темою збереження архітектурної спадщини. І от зараз знову моя публікація, якою я працюю на пограниччі якраз Лемківщини, Бойківщини, Холмщини. Надсяння – це є автентичність в дереві і в камені. І тут я описую всіх наших безпосередньо дотичних людей.